Я бачу, як вони дивляться і слухають зараз інтерв'ю і думають, ну, психотерапевтія якась, що вони кажуть? Хватить, Слава, давай трішечки оптимізму, будь ласка.
Мене називають психотерапевтом шоу-бізнесу. Так це... Стоп! А отут увага! Я не вважаю, а ти два рази вже сказав про це, що у нас іде, як ти говорив, драма, зараз у нас іде песимізм. Ніхіра. Я не вважаю так, тому що якраз завдяки цьому і є, це є оптимізм.
Ну добре, тоді ми залишаємо цей досвід собі тоді, звичайно.
Коли ти пропрацьовуєш себе, ось.
І, звичайно, тоді я точно...
І мене називають психотерапевтом шоу-бізнесу, я це знаю, мені пишуть.
Слава, ну ти знаєш, я точно тобі скажу, якщо будуть, а вони будуть нові стосунки у мене, я точно не буду робити помилок деяких.
От.
Це точно. І я знаю, які вони. Я не буду казати зараз, але я точно знаю, які.
Ну, звичайно, так.
І це стосується ставлення мого до професії в родині, в відносинах.
А, я зрозумів.
Коли ти хоча б неправильно.